Дуже багато питань і дискусій про датчик від Ajax FireProtect два. Він має декілька модифікацій, але основні питання були, чи може він замінити звичайний побутовий датчик газу. FireProtect два має можливість сповіщати і реагувати на дим, різке збільшення температури, а також високу концентрацію С О два чадного газу. Давайте зробимо експеримент і перевіримо, чи реагує датчик на звичайний природній газ. Потримаю над газом його недовго, тому що він знаходиться під прямим потоком газу, і якщо повинен спрацювати, то це має статися одразу. Попробую на іншій. Я вже дуже відчуваю газ. Отже, висновок. На звичайний природній газ FireProtect два не спрацьовує. Але побутовий газ має специфічний запах, я його відчув, і людина може на нього вчасно зреагувати. Чадний газ С О два, він безбарвний, без смаку та без запаху. Його неможливо виявити без спеціальних датчиків. Саме тому отруєння чадним газом може статися непомітно, і навіть низька концентрація спричиняє негативний вплив на здоров'я. Короткочасне перебування в приміщенні з високою концентрацією чадного газу може нанести велику шкоду здоров'ю, а навіть смерть. Тому FireProtect два дуже потрібний датчик, він завчасно попередить про небезпеку ще до появи перших ознак отруєння.